Всім привіт! З вами гарячий ігровий календарик. Мене звуть Марія Кагал, і наша невтомна команда спішить розповісти вам, які цікаві релізи чекають нас з вами у березні. У перший день весни вийде Far Cry Primal. Це дещо нетипова ітерація шутерної серії, адже її події відбуваються у далекому минулому, а саме 10 тисяч років до нашої ери. Новий сеттинг дозволив розробникам подарувати нам нові відчуття від гри, залишивши при цьому незмінною її основу. Замість пістолетів-кулеметів у Primal ми воюватимемо зі списами та сокирами, замість слонів та ягуарів полюватимемо на мамонтів та шаблезубих тигрів. Ну а замість сюжету про помсту чи порятунок друзів ми займатимемося допомогою власному племені. Звучить все це вельми цікаво, та й виглядає теж. Та й відгуки від ігрожурналістів гра отримала доволі позитивні, тож наші очікування виправдано теплі. 8 березня відбудеться запуск серверів багатостраждальної Tom Clancy The Division. Про цю забавку не чули хіба що ті, хто іграми зовсім не цікавиться. Якщо такі є серед наших глядачів, то нагадуємо, що The Division – це багатокористувацька стрілянка від третьої особи у відкритому світі з елементами виживання. Події гри розгорнуться у постапокаліптичному Мангеттені. Гравцям треба буде виконувати різноманітні місії для відновлення порядку та пошуку інформації про вірус, що спустошив місто. Серед розваг буде чимало ігрових режимів, прокачка та кастомізація персонажів, кооператив і ще багатько всього. Виглядає круто, але нам якось не віриться, що юбіки зможуть отак взяти і запустити новий вдалий франчайз. Та попри наші хмарні очікування, ми з надією шукатимемо промінчик сонця на горизонті. 11 березня з'явиться перший епізод нового Hitman. Продовження культового симулятора найманого вбивці так і називатиметься, без жодних номерів чи приписок, просто Hitman. Таким чином, розробники натякають, що гра повернеться до своїх витоків. Кожен рівень буде пісочницею із розмаїттям підходів до виконання контракту на вбивство. Також автори обіцяють позбутись лінійних місій та дурнуватої системи чекпоінтів, через які попередня частина серії Absolution прогнівила фанатів агента номер 47. Водночас гра відходить від класики самим своїм способом релізу. Новий Hitman гравці отримуватимуть епізодами. Всі епізоди мають випустити до кінця року. Нам хочеться вірити в обіцянки розробників, і тому наші очікування по весняному теплі. 15 березня ПК геймерів потішить вже мільйонна за ліком частина серії Need for Speed. Не знаю, як ви, а я вже втратила надію, що ці гоночки колись знову стануть такими крутими, якими вони були колись давним-давно.
Взагалі, ігри NFS до певного часу зберігали таку собі послідовність: хороша гра, погана гра, знову хороша, а тоді знову погана, і так далі. На нашу думку, останньою хорошою Need for Speed була Most Wanted 2005 року, та після того серія скотилася у суцільні середнячки. Нова NFS вийшла на приставках ще восени, і якщо вірити братам нашим консольним, вона має мало не фотореалістичну графіку і крутезний тюнінг, але разом із тим і цілий мішок недоліків. Саме тому вважаємо, що перспективи у ПК-версії доволі прохолодні. 22 березня вийде останній, п'ятий епізод гри Republic. Водночас на PlayStation 4 вийде версія, яка об'єднає всі 5 епізодів. Якщо хтось іще не встиг побачити цю гру, саме є нагода отримати її всю одним шматком. Republic – це історія молодої революціонерки в антиутопічній безіменній країні, яку гравець бачить через очі відеокамер. Тут нам випаде роль хакера, який допомагає героїні вижити, відкриваючи замкнені двері і тікаючи від місцевих кадебістів. Як і в кожній грі серіалі, фінал може як розчарувати, так і вразити. Але перші 4 епізоди доволі послідовно продовжували одне одного, тому наші очікування від Republic тепленькі. Того ж 22 березня відбудеться реліз Trackmania Turbo шалених аркадних гоночок. Розповідати про цю гру марна справа. Це саме той випадок, де слід один раз побачити, ніж 100 разів почути. На вас чекають шалені перегони з різними режимами, зміною гравітації та карколомними стрибками на сотні метрів. Цікавою розвагою повинен стати режим, у якому двоє гравців з геймпадами одночасно керують одним авто і повинні синхронізувати свої дії, аби дістатися фініша. Навіть не знаю, чого очікувати від такої гри. У моєму прогнозі вона стоїть десь між прохолодно і ледве сонячно, але впевнена, що шанувальники у неї знайдуться, особливо враховуючи те, що вона вийде з підтримкою шоломів віртуальної реальності. 24 числа вийде двовимірна готична рубанка Slain. Головний герой – Баторін, сивий довговолосий бородатий дядько, який ніби щойно зіскочив зі сцени на фестивалі важкого нордичного металу. От тільки замість гітари у нього в руках величезний меч, яким він хвацько рубає різноманітних пекельних супостатів. Варто зазначити, що принаймні дизайн страховиськ непоганий, а от місцини, якими подорожує герой, часом навіть захоплюють як своєю красою, так і потворністю. Іграшка виконана у шалено популярному в наші дні піксельованому стилі та намагається таким чином наслідувати шедеври 80-х та 90-х. Коли вже ці розробники зрозуміють, що старі ігри були хорошими не через малу кількість пікселів? Та все одно на Slain ми покладаємо теплі надії.
А для шанувальників віртуально-реальних світів 28 березня вийде цілий пакунок ігор для Oculus Rift. Перша з них має назву Adrift. Це пригодницька гра, в якій геймери зможуть побувати в костюмі космонавта. Ми мандруватимемо руїнами величезної космічної станції, намагаючись з'ясувати, що ж тут в біса сталося, і відремонтувати капсулу для повернення на Землю. Друга гра носить назву Chronos і за жанром буде адвенчурною з елементами ролівки. У ній гравці зможуть досліджувати різні лабіринти, розгадувати головоломки і битися з різноманітними ворогами. Цікавою особливістю Chronos буде старіння головного героя. Кожен похід до лабіринту коштуватиме героєві частинку життя. Гравцям доведеться підлаштовуватися під зміни ігроладу, спричинені старінням персонажа. Наступна гра – це пригодницький страшилко-виживастик від третьої особи під назвою Edge of Nowhere. Вона дозволить гравцям вирушити до Антарктиди і взяти участь у пошуках зниклої експедиції. Та мірою просування вглиб льодової пустелі все більш дивні та містичні події відбуватимуться довкола героя. Підозрюємо, що не обійдеться без частих викидів адреналіну та заготування цегли для побудови маленького будинку. Четвертою грою віртуального пакунку буде EVE Valkyria. На відміну від старшої сестри EVE Online, Valkyria – це симулятор. Той самий світ, ті самі кораблі, але тут можна буде насолоджуватися приголомшливою красою світу нового Едему з кабіни легкого винищувача. Виглядає ця гра дещо аркадно у порівнянні з такими симуляторами, як Elite Dangerous чи Star Citizen, але шанувальникам творчості студії CCP гра скоріше за все прийдеться до смаку. До створення Валькірії було залучено Кейті Секхоф, яка зіграла Кару Трейс у популярному серіалі Battlestar Galactica, тож принаймні один великий плюс у гри точно буде. Нагадаємо, що усі ці чотири гри вийдуть 28 березня на потіху тим, кому вже поталанило отримати власний Oculus Rift. Оце наче усі найважливіші релізи березня. Не знаю, як ви, але я до них ну зовсім не готова, бо так і не встигла пройти XCOM 2. Тож біжу за комп воювати з іншопланетною нечистю. Тисніть пальці догори, підписуйтесь на канал Vinsee, а якщо маєте бажання поділитись власними ігровими враженнями в оглядах, чи маєте якісь цікаві ідеї для програм, повідомте нам про це у коментарях. До нових ігор! Всім привіт! Ну, пальці такі криві, капець. 24 числа вийде готична... Да двовимірна, блін! Тисніть пальці догори, підписуйтеся на канал Vinsee, а якщо маєте бажання ділитися з власними ігровими враженнями в оглядах, чи маєте цікаві ідеї для програм, повідомте нам про це у коментарях. До нових ігор. Так, киш, киш, киш.